З початку року на водоймах Черкащини виникло 34 надзвичайних ситуації, 16 з яких закінчилося летально. Також нещодавно засоби масової інформації і новини простір нашого міста і області сколихнула новина про те, що загинув черкаський випускник, втонувши на воді. Ми вирішили, друзі, з цим питанням розібратися і в програмі «Актуально з Волошиним» запросити гостю. Але перш ніж поспілкуватися з гостю, я хотів би послухати експерта і ініціатора певної петиції. На сайті Черкаської міської ради небайдужі батьки, небайдужі черкасці зареєстрували петицію щодо того, які повинні бути заходи проведені в Черкасах, щодо більше таких випадків не повторювалося, щоб діти і дорослі люди не тонули. Тож, будь ласка, послухаємо аудіозапис, який ми мали напередодні.
В класі моєї доньки в нашому фізико-математичному ліцеї однокласник якраз загинув на воді, на пляжі, на митниці. От, і коли, власне, почали вивчати деталі цієї трагедії, якби чому так трапилося, то цілий ряд таких обставин виявилося, які, ну, на нашу думку, на думку батьків класу, нам здалося, що можна було би якось їх поправити для того, щоб на майбутнє, ну, таких випадків, ну, або, скажімо так, взагалі уникнути, або принаймні хоча б зробити їх, ну, по мінімуму. Питання перше – це, скажімо так, не дуже фахова підготовка тих рятувальників, які знаходяться безпосередньо на пляжах. Тобто мова йде не про МНС, а саме про тих людей, які, власне, перебувають на пляжах, там у цих спеціальних там будиночках, там, чи, наприклад, на певних точках. Тому що, наприклад, в даній ситуації, коли загинув хлопчик 7 літ, то фактично, ну, на нашу думку, багато в чому через бездіяльність якраз і, скажімо так, не дуже фахову підготовку, власне, ця смерть відбулася. Тому що якби вони вчасно відреагували, вчасно підпливли, почали десь пірнати, можливо, вдалося б дитину врятувати. Тому, на нашу думку, в першу чергу, має бути проведена якась така все-таки перевірка, наскільки адекватно підготовлені ці рятувальники, наскільки вони можуть пірнати, чи мають якесь обладнання для пірнання, тому що коли дитина йде на дно, то, ну, відповідно, пірнати треба, бо вона не на поверхні. Чи вміють вони надавати якусь першу допомогу, наприклад, щоб до прибуття там швидкої допомоги, знову ж таки, якось реанімувати чи підтримати життєвий стан. Тобто це перший момент. Момент другий – це технічне забезпечення, тому що, знову ж таки, в даному випадку, в цій загибелі, там теж була ситуація, коли друзі хлопчика, який тонув, вони підбігли до цих рятувальників, ті поки там десь завелися, поки заправилися, чи що вони там робили, власне, так само десь ті кілька, 2, 3 там, чи 5 хвилин, дорогоцінних вони були втрачені. Ну, кожного року там, ну, люди, які не дуже гарно плавають, вони кожного року там тонуть, на жаль. І на нашу думку, ну, взагалі, якби логічно було б на цих переходах зробити якісь такі легенькі понтонні містки, які, я думаю, всі там бачили десь на морях за кордоном. От, ну, от вони абсолютно там, ну, невеликі кошти коштують. Ну, знову ж таки, навіть якщо на ці понтонні містки у нас немає коштів, то нічого не заважає натягнути хоча б канат з поплавками такими великими. Якщо людина, наприклад, десь там оступається, починає тонути, вона може цей канат так в басейні триматися до прибуття там рятувальників. І ще такий аспект, знову ж таки, теж на який ми звертаємо увагу в петиції, це браконьєрство, сітки, тому що дуже часто люди потрапляють, запутуються десь в рештки цих сіток, наприклад, і так само, ну, можуть опинитися в загрозливій ситуації, причому це стосується навіть тих людей, які нормально плавають.
Друзі, це програма «Актуально з Волошиним». Сьогодні ми говоримо в нашій програмі на тему, як допомогти врятувати людину під час утоплення, про ті знання, які врятують життя. Щойно ми дивилися, слухали інформацію про те, що в Черкаській міській раді була зареєстрована петиція Сергієм Пасічником, яка набрала за 3 дні достатню кількість голосів для того, щоб вона була заслухована на сесії Черкаської міської ради. Саме автор петиції говорить про ті заходи, які варто б уникнути або зменшити рівня смертності від утоплення на черкаських пляжах. І там перераховані відповідні заходи, які могли би вчинити в дію, запустити саме рятувальники і наші черкаські можновладці. А ця петиція буде розглядатися на Черкаській міськраді, будемо за цим відслідковуватися. На жаль, таке горе, як утоплення випускника, об'єднало черкаську громаду, і за 3 дні була проголосована ця петиція. Вірю про те, що дійсно будуть проведені відповідні заходи і буде менше і менше дійсно смертей і загибель саме на воді. Для того, як уникнути таких ситуацій надалі і отримати певні поради, я сьогодні запросив до нас гостю, пані Єлизавету Хорошко. Пані Єлизавета є тренером з плавання, а також пані Єлизавета є власницею дитячого центру розвитку. Вітаю, пані Єлизавета. Нарешті я до вас, як то кажуть, добрався, тому що розглядали таку ситуацію.
Доброго дня.
Можливо, маєте коментар з приводу тої петиції, тої ситуації, яка трапилася на воді.
Доброго дня, дякую за запрошення. Так, звісно, я вважаю, що мають бути здійснені якісь міри. Перш за все, це дійсно має бути фахова і кваліфікована підготовка рятувальників. У них має бути і обладнання, звісно, і ті ж човни, вони мають швидко мати змогу так зреагувати на таку надзвичайну ситуацію, і також у них має бути і відповідна і аптечка, і засоби для того, щоб надати першу медичну допомогу, домедичну допомогу.
Реагувати так.
Тому, звісно, я думаю, що ця петиція, вона є актуальною.
Дуже слушно, так?
Так.
Дякую за ваш коментар. Друзі, насправді я також спілкувався з керівниками управління цивільного захисту Черкаської міської ради, то вони якраз говорять про те, що саме дії рятувальників були належним чином і відреаговані. Також це підтвердили правоохоронні органи, але, на жаль, маємо ситуацію, те, що хлопчик загинув, і дійсно не нам в цьому розбиратися, але, на жаль, життя молодої людини втрачено і дуже-дуже шкода. Тож, пані Єлизавета, чи є якісь певні типові причини, не знаю, там обставини, помилки, яких допускають люди, коли починають тонути і, на жаль, закінчують летально?
Так, звісно, на жаль, ми бачимо в фільмах такі приклади, де це може бути якась бурхлива течія чи ще щось, але насправді все дуже простіше, банальніше, і люди тонуть просто через те, що вони, наприклад, не розрахували свої сили, вони були там надто впевненими, наприклад, да, і просто не знали, що вони там не подолають цю відстань, наприклад, або там як на слабо, часто хтось може когось брати, або може...
Угу. То ви зараз говорите фактично про професійних, можливо, навіть людей, які вміють плавати. Оці причини, які ви назвали, там спортсмени чи...
Так, звісно, таке ж має місце бути, на жаль. Також це може бути і судоми, або якісь проблеми, наприклад, з хворобою, так, щось може різко статися.
Угу.
В принципі, це може бути навіть і дійсно якісь там, можливо, течія десь підводна, яку не видно. Ну, я думаю, що це такі найчастіші випадки.
Можливо, якісь ігри на воді також.
Так, звісно, так, якісь ігри, особливо, якщо це, наприклад, і діти, або, наприклад, там підлітки, або люди в стані алкогольного сп'яніння, так, теж це може бути. Ігри, так, які, на жаль, можуть призвести до летальних випадків. Навіть я, коли була вже майстром спорту, і під час таких ігр сама чуть не потонула, так, через те, що було надто багато людей, надто мало місця, і був матрас, з якого всі стрибали, переверталися, і просто в якийсь момент я опинилася під матрасом, і мені не було куди випливати.
Угу. Угу.
Але все добре, <laughs> я тут.
Ну, слава Богу, да, ми бачимо вас тут, і ви сьогодні дійсно коментуєте про те, як убезпечити себе в таких ситуаціях, і дійсно дякую вам за ці поради.
Так.
Які основні правила безпечної поведінки на воді має кожен знати, як на вашу думку?
Ну, перш за все, треба оцінити свої сили. Тобто, якщо ви знаєте, що ви туди допливете, да, ви можете, якщо ви не впевнені, то краще все-таки цього не робити. Якщо ви боїтеся плавати або там боїтеся глибини, заходьте лише на ту глибину, на якій ви будете впевнені, там, до пояса, наприклад, або там до грудей. Далі не йдіть, або майте з собою якісь засоби там безпеки, наприклад, той же жилет.
Угу.
Якщо ми говоримо за діток, то нарукавники чи круги, на жаль, вони не можуть врятувати дитину, так, вона може легко з них вискользнути, тому якщо ми говоримо за діток, то це краще все-таки, щоб це був саме жилет.
Угу. Угу.
Також, ну, звісно, ми не йдемо у воду в стані алкогольного сп'яніння, ми не стрибаємо Якщо це мається на увазі якісь стрибки, наприклад, там, з пірсу, як у нас люблять, то ми не стрибаємо.
Чи з якоїсь тарзанки там, да?
Так, або міст, тобто в ті місця, де ми не знаємо, яка там глибина, чи там є якісь, можливо, коряги, чи там якісь бетонні плити. Тобто ми не заходимо у воду в ті місця, які для нас невідомі, і ми не знаємо, що там може бути.
Угу, так, дякую. А як розібратися в ситуації, людина грається, от, чи вона насправді тоне, так? Бо нам може видаєтеся, що люди там дійсно граються, от, якісь там ігри відбуваються. І як визначити, де яка ситуація?
Так, насправді також це часто з фільмів взято, що людина тоне, вона тут кричить на допомогу, всі її чують.
Така секундочку, я зараз буду кричати на допомогу, да, в фільмі, так?
Ну так, але насправді люди тонуть беззвучно, і це дійсно важко іноді помітити. Як це розпізнати, якщо там ви, там, не дай Бог, стали свідком такого, так? От людина, вона закидає голову назад, вона намагається ротом хапати повітря, тобто вона руками намагається начебто тримати якусь опору, вона ними дуже бурхливо рухає. Тобто це не схоже на людину, яка пливе. Да? Тобто коли ми пливемо, все-таки ми не робимо таких, ми більше робимо розмашисті рухи, а тут вони такі будуть дуже хаотичні.
Угу. Угу.
Також у людини такий скляний погляд, видно, що от вона не грається, що їй там страшно, да? Що от вона зараз не знає, що робити. І ці люди, вони знаходяться ногами вниз, тобто вони не на животі лежать, а вони саме знаходяться у вертикальному положенні у воді. І перед тим, як людина може піти під воду, це може пройти буквально 10, 5, 10, 20 секунд, вона може навіть не встигнути нічого крикнути, тобто тому тут потрібно, реагувати досить швидко.
Угу. Яка ж тоді реакція людей, які помітили таку ситуацію? Які перші кроки, що потрібно робити?
Ну, перш за все, потрібно покликати на допомогу, якщо ви не впевнені, наприклад, в своїх силах, і взагалі максимально дати розголосу, наприклад, навіть якщо ви можете врятувати, щоб вам хтось міг ще допомогти.
Угу.
Також ми ніколи не підпливаємо до людини спереду, тому що вона в страхі, так, вона в паніці, вона може потопити і вас. Навіть от маленькі діти на тренуваннях, якщо вони щось злякаються, чи просто під час гри, вони вилазять тобі на голову, і вони наскільки сильні, а що вже говорити про якусь дорослу людину.
Угу.
Тому ми завжди, якщо є можливість, взагалі кинути щось з берега, чи дати якийсь предмет, палку, за що може схопитися людина, це буде найкраще. Якщо, наприклад, такої можливості немає, то ми вже можемо, наприклад, підпливати до людини. Але найперше, це ми маємо крикнути, ще когось покликати на допомогу і кинути якийсь предмет, якщо є така можливість.
Угу. А які ще помилки, окрім тих, що ви назвали, можуть бути? Не підпливати спереду, так, я зрозумів.
Так, не підпливати, ну, або не йти рятувати людину, якщо ви самі не вмієте плавати, тому що це може закінчитися летально для обох.
Угу. Ну так, це логічно.
Так. І ну, тут ви маєте розуміти свої сили і розраховувати. Дійсно, якщо ви вмієте плавати, якщо ви класний плавець, у вас гарна і витривалість, тому що якщо ви можете проплити лише там пару метрів, ну, На жаль, ви просто швидко втомитеся. Ми завжди підпливаємо до людини ззаду, тобто і можна навіть і знизу, щоб вона вас і не бачила, і ми можемо обрати, іноді навіть є такі випадки, якщо людина сильно в паніці, ви розумієте, що вона може зараз просто і вас потопити, навіть можуть до цього прийти, як там, ну, наприклад, вдарити людину, щоб вона там чи була без свідомості, чи просто щоб вона в цей момент не заважала вам її рятувати.
Угу. Коротше, виробити людину. Виробити.
Ну, умовно кажучи, так, якщо вже такі якісь екстрені ситуації, де людина вже повністю не контролює себе, то навіть до такого можуть дійти, да, щоб просто врятувати цю ж людину.
Ага. Чи були у вас такі випадки, можливо, в своїй практиці?
Ні, слава Богу, не було.
Вони не вирубали нікого, так?
<laughs> Ні. <laughs> Ні, не приходилося.
А рятували людей? Не рятували, так. Ну, я зізнаюся, що я колись в житті, хай не чує моя мама і тато, що тричі тонув і теж, як бачите, живий здоровий, то я те, що пригадую те, що ви говорите, то направду дійсно люди робили правильно, те, що підпливали взаді, і оця допомога, про яку ви щойно розповіли, я зараз вже аналізую, наскільки вона важлива. Очевидно, люди були навчені. До речі, двоє з них були саме рятувальниками за професією. Скажіть, будь ласка, що робити далі? От витягли людину, яка тонула, це ж не все, це ж не завершення, да, цієї процедури.
Звісно.
Які наступні кроки?
Ну, перш за все, що хотіла б сказати, що коли ми підпливаємо до людини ззаду, ми маємо її покласти якби максимально на себе. Ми її за корпус як обнімаємо, кладемо на себе, і ми, наприклад, можемо пересуватися або на боку, або, наприклад, на спині.
Угу.
Ми можемо пливти, допливаємо там до бортика басейна чи до берега. Якщо є можливість, щоб хтось ще допоміг, чудово. Якщо ні, то ми вже справляємося самі, витягаємо людину. Перш за все, ми маємо розуміти, вона в свідомості чи вона без свідомості, дихає вона чи ні.
Угу.
Якщо, наприклад, людина у свідомості, вона дихає, ми просто садимо її на берег, ми з нею спілкуємося, якщо вона все добре, вона вже прийшла до себе, тобто ми чекаємо все рівно, наприклад, на медичну допомогу, так, але ми знаходимося з людиною, можливо, їй потрібно дати їй ковдру якусь, да, її зігріти.
Угу. Зігрітися.
Якщо людина, наприклад, без свідомості, але вона дихає, ми маємо покласти її на бік, якщо, наприклад, вона там, можливо, води нахлібалася, щоб вода з неї вийшла.
Угу.
Далі ми оцінюємо, чи вона дихає. Да? Якщо вона дихає, ми можемо почекати, можемо її постукати, можливо, вона прийде в свідомість, наприклад. Якщо взагалі, наприклад, вона не дихає, в неї немає свідомості, перш за все, ми її кладемо на тверду поверхню, на спину, ми маємо очистити її язик, якщо на рот, да, порожнину роту. Якщо, наприклад, можливо, вона там вже пісок там є, або водорослі, або там ще щось, ми очищаємо, ми закидуємо голову назад,
Угу.
очищаємо рот і робимо 2 вдихи, і потім ми робимо 30 натискань на грудну клітину. І ми маємо робити це достатньо швидко. Краще, якщо, наприклад, є двоє людей, можна робити дихання рот в рот через спеціальну тканину, наприклад, да, або взагалі через апарат. Якщо, ну, такої можливості немає, то робимо просто штучне дихання і 30 натискань.
Так.
І ми чергуємо це регулярно, без зупинки, поки не прийде швидка.
Угу.
Якщо це двоє людей, то, наприклад, один робить дихання, другий робить натискання на серцеву, на грудну клітину.
Натискання. Угу.
Якщо є можливість потім помінятися, то краще, тому що дійсно, ну, от, робити натискання це дуже складно і людина швидко втомлюється також. Але ми це робимо, поки не приїде швидка.
Поговоримо про освіту, да, от про навички, де цьому можна навчитися. Я думаю, що якраз от повномасштабна війна, вона дозволила нам більш бути обачними і до свого життя, до свого здоров'я. То мені видається, що зараз достатньо таких навчань, курсів, не знаю, де можна навчитися, в тому числі надавати першу медичну допомогу при утопленні. Що ви прокоментуєте з цього приводу?
Так, звісно, зараз багато різних навчань. Наприклад, минулого року проводилося навчання саме по рятуванню дітей. Там було не лише утоплення, було дуже багато різних моментів, що це може бути, і просто дитина поперхнулася, наприклад, да, або це там якийсь укус змії, пчоли і так далі.
Угу.
Тобто дуже багато розглядалося ситуацій.
Угу.
Приїжджали експерти з Києва, це була лекція тут у нас запрошених гостей. В принципі, я думаю, що зараз багато таких лекцій проводяться, потрібно просто пошукати для себе. В принципі, навіть і інформацію з інтернету можна знайти, тот же ChatGPT, він може <laughs> допомогти собі, так сказати, освіжити ці знання.
Угу.
Взагалі, вважаю, що ці лекції мають проходити кожна людина обов'язково, навіть просто для себе, для своїх рідних, для своєї дитини, щоб знати, що робити, ну, не дай Богу, в такій надзвичайній ситуації.
Угу. Можливо, ви б, наприклад, ініціювали як от досвідчений вже там і тренер, і власник дитячого центру, щоб це було на рівні, можливо, там шкіл, садочків, такі прям цілі програми. Що на це думаєте?
Так, взагалі це було б чудово. Я думаю, що вже там, ну, взагалі про базову безпеку треба розказувати діткам ще в дошкільному закладі, в садочку, в школі, а можливо, прям такі як курси навчання проходити там з 5-6 класу, наприклад. Так, для старших класів, я вважаю, це прям необхідно. Звісно, що тут треба враховувати, чи є, наприклад, ця територія там, чи басейну в школі, чи можливість кудись піти, наприклад, в той же басейн.
Угу.
Але, ну, взагалі я вважаю, що це необхідно, всі мають знати про і безпеку поводження на воді, і як допомогти просто от ближньому, якщо таке сталося.
От як ви вважаєте, в вашому оточенні, наприклад, чи просто в нинішньому суспільстві, чи зріс попит на такі знання, чи зріс попит, можливо, на такі вміння для себе, для своєї родини, для своєї сім'ї? Ви працюєте із молодими сім'ями, працюєте з маленькими дітками. Наскільки бачите, цей попит зріс в суспільстві?
Так, я думаю, що, в принципі, зріс, особливо серед спеціалістів і також серед батьків, які обирають спеціаліста.
Угу.
Зараз все-таки і багато спеціалістів різних, різних на ринку. Це можуть бути як і викладачі, там, як і няні, як і просто тренери, люди, да, які дотичні до дитини, до її розвитку, до занять з нею.
Угу.
Тому батьки також можуть зараз мати можливість більше обирати, і для них це також є таким одним із ключових факторів, що людина, яка займається з дитиною, вона раптом що, вона зможе дати допомогу.
Я думаю, що вони також цьому надають перевагу. Тому я вважаю, що да, і спеціалістам всім потрібно, хто працює з дітками особливо, ну, і з дорослими, звісно, теж, але потрібно навчатися, щоб знати, як реагувати.
Поговоримо про плавання, так ви маєте до цього, ви до цього дотичні, скажімо так, і були тренером з плавання, і зараз є засновницею дитячого центру розвитку. Скажіть, будь ласка, наскільки от важливо вміти плавати, наскільки важливо дійсно, скажімо так, дітям до цього привчати, і наскільки зараз знову ж таки зросла потреба в цьому серед людей, як ви спілкуєтеся?
Ну, я думаю, так як ми, наприклад, будемо говорити в контексті нашого міста, яке знаходиться на воді, у нас багато різних пляжів, я вважаю, що у нас тут це обов'язково ну, має бути для всіх діток, і дуже класно, якщо це є, наприклад, плавання в садочках, де прямо з садочків починають навчати діток.
Угу. Угу.
Чим раніше, тим краще. Так як я займаюся з малюками, ми починаємо буквально з 3-4 днів життя, і, звісно, що в цьому віці ми не навчаємо їх ще плавати, але ми вже адаптуємо їх до води, да, потім їм легше, не так страшно і так далі.
Угу. Вау.
Ну, тобто, звісно, <laughs> зовсім їм не страшно, але вони вже адаптовані і вони реагують дуже класно на воду. І вони вчаться, вони знають, якби, що можна, що не можна. Їм навіть легше навчити їх правилам, ну, звісно, поступово, коли вони займаються.
Угу.
Але я вважаю, ну, що років з 3-4 вже потрібно точно навчати всіх діток плаванню, якщо є така можливість. Якраз в цьому віці вони дуже допитливі, вони цікаві, їх легко навчити.
Угу.
Особливо легко вчити тих, у кого ще немає ніякого досвіду. Бо, наприклад, перевчити вже когось, ну, ні, взагалі просто немає досвіду, там навіть просто рухів ніяких.
І страху такого, так? Угу.
Бо перевчити вже, наприклад, коли людина плавала неправильно там все життя чи там декілька років, то перевчити її буде важче, тому що вже ці паттерни руху, вони вже сформовані. А, наприклад, щоб сформувати нові, потрібен час. І не всі, можливо, навіть хочуть погоджуватися на цей час.
Угу.
Тому, якщо є можливість, дитинку там з 3, з 2, з 4 років обов'язково вести в басейн, нехай вона не буде професійним плавцем, але просто навіть для свого здоров'я, для того, щоб вона впевнено почувала себе у воді, то я вважаю, що це необхідно.
Чудово, я обов'язково дослухаюся до ваших порад, зокрема, в останній частині те, що потрібно дітей навчати. Я сподіваюся, що ми з вами побачимося ще на гуртках, на підготовчих. Обов'язково проведемо свого синочка для того, щоб вчити плавати. Що робити з такими, як я, які не вміють плавати вже <laughs> такі дядьки в 40 років?
Навчатися. <laughs> Ну, насправді, це легко навчитися навіть і самому. Є відео, наприклад, і на Ютубі, і я записувала декілька роликів на Ютуб, як навчитися базовим навичкам.
Угу.
Але саме головне, це потрібно спочатку навчитись розслаблятися на воді, бо без цього не буде нічого. Навіть в момент, коли, наприклад, людина тоне, для людини, яка тоне, їй важливо розслабитися. От як би це важко не було, але якщо от м'язи, коли напружені, вони будуть просто опускатися вниз, да, людина буде тонути.
Угу.
Якщо вона розслабиться і просто зможе хоча б лягти, наприклад, на спину, на живіт, на спину, коли вона буде займати саме не вертикальне, а горизонтальне положення, вода її буде вже тримати, і їй вже буде легше навіть, наприклад, покликати на допомогу.
Угу.
Тому це важливо, і ми саме починаємо з того навчання плавання, ми починаємо з того, що ми навчаємося лежати на воді. Ну, звісно, якщо людина взагалі ще боїться води, ми навчаємося спочатку видихати у воду, опускати обличчя у воду, а потім ми вчимося утримувати це положення, бо без цього ми не будемо плавати. Якщо ми відразу дамо їй вправи, наприклад, на навчання кролю чи брасу, ну просто в цьому не буде ніякого сенсу, тому що поки людина не лежить на воді, ну нічого <laughs> далі не буде, на жаль. Тому завжди ми починаємо з цього. І навіть на Дніпрі можна прийти десь недалеко від бережка, зробити декілька вправ, та ж сама морська зірочка, наприклад, де ви просто опускаєте обличчя в воду, максимально розслабляєтеся і просто лежите.
Угу.
Без видиху тут потрібно, якщо ми вчимося лежати саме на воді, потрібно затримувати повітря.
Угу.
А якщо ми, наприклад, хочемо навчитися пірнати чи вже плавати, то далі ми вчимося видихати у воду для того, щоб був вже правильний цикл дихання.
Пані Єлизавета, я дуже вам дякую за такі корисні поради, за ті акценти, які ви зробили про важливість безпеки на воді, про важливість вміння плавати, про важливість того, щоб ці такі навчання були з раннього віку. І обов'язково ми з ними скористаємося. Друзі, це була програма «Актуально з Волошиним». Сьогодні ми спілкувалися з пані Єлизаветою Хорошкою. Пані Єлизавета є тренером з плавання, також засновницею дитячого центру розвитку. Друзі, сьогодні ми говорили про те, що в Черкаській міськраді була зареєстрована петиція щодо того, що велика кількість людей, які тонять на Дніпрі, і автори петиції звертають увагу на те, що було б добре акцентувати увагу і щоб такі речі не повторювалися, про конкретні заходи, конкретні кроки, які варто було б зробити і владі, і рятувальникам в тому числі. Також сьогодні з нашою гостею ми спілкувалися про ті речі, які потрібно має знати кожен, коли плаває, щоб не втонути, про те, як потрібно рятувати людей на воді, про першу допомогу на воді. Ну а також акцентували увагу на тому, що варто вміти плавати, якщо ви навіть сьогодні в дорослому віці цього не навчилися, то обов'язково цьому навчіться. І говорили про те, що, очевидно, повинна бути на рівні міста чи держави ціла програма про те, щоб наші діти вміли плавати з раннього віку. Всім бажаю міцного здоров'я, всім бажаю того, щоб ви берегли себе і своїх рідних. Україна обов'язково переможе і до нових зустрічей.